Якраз цвіте бузина, дуже гарно пахне, така запашна. Ну, як завжди, тля обліпляє її ця попелиця. Попелиці багато. Ось так ось листки обліплені. О, куча. Висмоктують все, що можуть, всі соки. Тому ця бідненька рослинка така корисна, толком і не визріває. А хочеться з неї чайок з бузини попити. Можна навіть джем класний закрити. Ну і все побризкав одним препаратом. Екологічним, як написано, який не міняє ні запаху, ні смаку, зовсім не шкідливий ні для людей, ні для тварин. Я, правда, ввечері бризкав і не скрізь попадав, тому що вже було так трошки сірувато, бо вдень дуже жарко. Ну і подивимося, де я попав, де не попав, як воно буде. Як воно буде, таку красоту, як би зберегти, щоб були гарні ягідки. Подивимося через пару днів. Сьогодні 25 травня. І дія препарату, вона діє саме на нервову систему попелиці. Ну, та результатами поділюся пізніше. Сьогодні 2 червня і оброблена бузина вже пройшло десь днів 5. Дощі там щось позмивали, но дивлюся, в принципі, де попадало, то там тлі практично немає цієї попелиці. А ось уже де я не бризкав, мабуть, то ось і вже формуються вже нові такі загони. Вже мурахи натягали. Бо вже дивлюсь, є вже зав'язь з бубочки вже відцвілася бузина. Не скрізь, да, багато зав'язі, десь менше зав'язі, але судячи з того, що все було обліплене, то зараз піднімаю листочки, ну, доволі так ефективно подіяв препарат. Є окремі листочки, кудись не попадало, але в цілому непогано, непогано. Так, нормально.
Я б сказав, ефективно. Так як препарат екологічний, то результатом я задоволений. Такі чистенькі ось суцвіття. Мені подобається. Ось він, цей препарат. Біопрепарат для боротьби з попелицею. Ягуар. 3 грами. Всередині пакетик з порошком. Да. Франція. Так що рекомендую. Ефективний.